Девід, слухаючи вас, я зрозумів, що ваше життя рясніє різноманітним досвідом. Мені цікаво, як поставляться ваші колишні колеги до того, чим ви зараз займаєтесь. Ви залишили свою кар'єру, успіх та переїхали до Седони, штат Аризона. Ви відчуваєте, що могли б повернутися до роботи з вашими колишніми колегами та отримати визнання, яке мали раніше?
Звісно, я їх розумію і розумію те, що вони роблять. Я вважаю, що наш початок був успішним, має рушійну силу і процес триватиме. Але я взяв інший курс. Я вивчав біохімію та її зв'язок із ментальними хворобами, роботою мозку, психозом та іншими невротичними станами. У мене самого була гіпоглікемія. Ми провели велику роботу у цій сфері. Я страждав від подагри, серйозної гіпоглікемії. У моєму раціоні було багато обмежень, оскільки я мав виразку, дивертикуліт, мігрені, всі хвороби одразу. Я виявив, що зміна свідомості змінює хімію тіла. Я більше не страждав від подагри та гіпоглікемії. Рівень холестерину знизився. Коли я усвідомив власну досконалість, моє тіло негайно підкорилося цьому усвідомленню. Хімія тіла швидко змінилася. Я прийшов до розуміння, що свідомість є найпотужнішим інструментом. Я почав думати, як ми можемо допомогти людям, використовуючи техніку зміни свідомості. Я став цікавитися нею, оскільки вона виявилася ефективнішою. На відміну від цієї техніки, нутриціональна психотерапія та психоаналіз допомагають лише обмеженій кількості людей. Є багато людей, яким так нічого і не допомогло. Має бути щось ефективніше, що робило б людей більш свідомими. Я бачив людей, які не мали наміру вилікуватися. Тут є кармічний вплив. Незважаючи на високий рівень свідомості, було прийнято рішення хворіти, або мала місце відсутність розуміння, що людина сама створює свої хвороби. За скаргами на навколишнє середовище, виховання, харчування, біохімію, віруси тощо, я бачив, що сама свідомість людини зумовлює ці речі.
Тому я все більше і більше вивчав свідомість та розум. Цікаво, що психіатрія нічого не знає про розум. Це дивно, але психіатрія про нього нічого не знає. Сьогодні ми говоримо про метод відпускання, про який психіатрія нічого не чула. Це найефективніший і найшвидший спосіб подолання емоційних проблем. Але лікарі про нього нічого не знають. За багато років людство дізналося багато важливих речей, включаючи те, як досягти реалізації. Але коли ти читаєш духовну літературу, то здається, що тобі доведеться витратити багато життів у якості йога, якому потрібно працювати весь час, щоб збагнути істину цих навчань. А цей конкретний метод швидко звільняє твою свідомість так, що ти сам розумієш істину, викладену мудрецями всіх часів.
Повертаючись до вашого співавторства книги з ортомолекулярної психіатрії з Лайнусом Полінгом, як давно ви з ним спілкувалися?
Останні роки ми обертаємось у різних сферах життя.
Цікаво, що ваші життєві шляхи так сильно розійшлися.
Він просто заглибився у свою область, а я пішов далі. Ми розпочали процес. Прийшли нові люди. Для подальшого розвитку в цьому напрямку більше не потрібна моя енергія, тож я пішов далі. Мій пошук того, що допоможе людям, приводив мене до нових відкриттів. Я завжди спочатку все пробував на своєму досвіді. Щодо моїх стосунків з колегами, то коли ти приєднуєшся до руху з підвищення рівня свідомості, люди вважають тебе божевільним або думають, що у тебе нервовий зрив. Вони гадають, що ти втратив зв'язок із реальністю, впав у непритомність. Ви розумієте, що я маю на увазі? Ти кидаєш хорошу кар'єру, владу, престиж, членство у різних комітетах, мирський успіх і знаходиш щось важливіше. Вони цього не розуміють. Їх засмучує те, що ти виходиш з-під контролю. Вони грають у ігри его і не можуть зрозуміти, чому тобі більше не цікавий престиж, чому тебе не цікавить влада. Навколо стільки смачних морквин, а ти жодну не кусаєш. Вони вважають, що ти збожеволів. Ти просто знаходиш щось більш задовільне, ефективне, щось корисніше для людства. Сьогодні я тут, бо хочу повідомити людям, що є щось дуже ефективне та просте, здатне полегшити страждання на всіх рівнях – фізичному, ментальному та духовному. Те, що дозволить тобі досягти цілей у сфері здоров'я, роботи, стосунків та духовності.
У розвитку свідомості ми проходимо три основні стадії. Спочатку ми проходимо стадію володіння, потім стадію діяння і, зрештою, стадію буття. Коли ми виходимо з нестачі, то нами рухає бажання мати. Ми мотивовані бажанням, хтивістю, страхом, горем, злістю. Коли рівень твоєї енергії та свідомості підвищується і ти вже можеш мати бажане, це вже не є проблемою. Ти досягаєш респектабельності середнього класу. Ти розумієш, що можеш володіти чимось. Ти маєш дві машини в гаражі. Ти здатний заплатити за навчання своїх дітей. Володіння вже не є чимось особливим. Якщо у всіх твоїх сусідів кадилак, що тут такого? Потім ти переходиш до дії. Коли ти пройшов володіння, набуває важливості діяльність. Ти стаєш членом різних організацій, очолюєш батьківський комітет. Тут ти президент, там голова комітету. Ти облагороджуєш свою ділянку і весь Сан-Франциско. Ти займаєшся покращенням світу. Ти дієш. Далі, коли ти розумієш сенс діяльності, у чому її причина, у чому сенс досягнення і яка твоя роль у цьому, то діяльність стає тобі нецікавою. Ось тоді ти починаєш переживати буття. Використовуючи цей метод, можна швидко осягнути свою досконалість. Ти переживаєш своє буття. Те, що проходить через твою свідомість, вже не має великого значення. Ти розумієш, що не важливо те, що пропливає у воді, важлива лише сама вода. Суть не в золотій рибці, а у воді, де вона плаває. Вже не так важливо, яка риба плаває у ставку, оскільки ти усвідомлюєш, що сам є водою. Ти є всім. Ти – причина Всесвіту. Ти – те, що відбувається.